Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами розглянемо листочки, які є на деревах, кущах і квітах. Кожний листочок не схожий на другий. Чи то кущ калини, чи то малина, бузок, чи троянда. У кожної рослини листочки мають свою форму. В роботах майстрів петриківського розпису завжди присутні листочки, і у кожного майстра своя техніка малювання листочків. Але б на яку картину ми не подивилися, то завжди бачимо, що художники використовують подовжені перехідні мазочки. Листячко дуба, листя калини, бузку, квітів. Все це прикрашає роботи майстрів петриківського розпису, бо ні одна рослина не росте без листочків. А зараз, малята, ми з вами почнемо розмальовувати листочок. На пензлик ми набираємо фарбу темно-зеленого кольору. Зайву фарбу ось так от обмакуємо. І, виходячи за контур листочка, трішечки-трішечки, прикладаємо пензлика до аркушу і ведемо центральний мазочок. Тепер на пензлика набираємо знову темно-зелену фарбу і на кінчик пензлика набираємо ось так світло-зелену фарбу. І подивіться, що у нас виходить. Знову ставимо пензлик за межі листочка і малюємо мазочки зліва і справа. Не забуваємо добирати фарбу. А тепер давайте ще додамо жовту фарбу. Ось так, зліва і справа ми малюємо мазочки через увесь листочок. І ось нам треба закінчити наш листочок знизу. Ми ведемо коротенькі мазочки і виводимо хвостик маленький. Ось у нас вийшов такий листочок.